Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Запустивши міжконтинентальну ракету по Україні, Росія продемонструвала можливості ядерного удару. Такі думки озвучують експерти. Нагадаю, до... російський диктатор оновив ядерну доктрину країни. Про її розширення Москва заговорила ще наприкінці вересня, а свіжі новини припали саме на час, коли США та європейські партнери дозволили Україні бити їхню зброю вглиб російської території. Чи означають зміни в російській доктрині ядерну ескалацію та як на Заході реагують на чергову погрозу з боку Кремля? Далі в нашому матеріалі.
Путін підвищує ставки та знову бряцає ядерною зброєю. На тлі ймовірного дозволу США для України бити атакамсами по території Росії, диктатор оновив ядерну доктрину. Принцип її зводиться до того, що будь-який удар по Росії або Білорусі, неважливо якою зброєю, ракетою чи дроном, автоматично розцінюватиметься як агресія, і на це буде відповідь ядеркою. У Києві відповідні заяви країни-агресорки розцінюють як шантаж.
We see new attempts by the Kremlin to use nuclear uh, saber uh, rattling to scare the West.
Зараз ми бачимо нові спроби Кремля використовувати ядерний шантаж, щоб налякати Захід. Їхня оновлена ядерна доктрина та публічна риторика про застосування ядерної зброї – це не що інше, як шантаж.
Their updated nuclear doctrine and public rhetoric on the use of nuclear weapons are nothing more than blackmail.
Вони робили це багато разів раніше, коли ухвалювалися вагомі рішення.
They have used it many times before when strong decisions were made.
Ми маємо залишатися холоднокровними, чітко бачити ситуацію і не піддаватися страху.
We must remain cold-headed, clear-eyed, and not give into fear.
Одностайною реакція щодо заяв Путіна була й на Заході.
It is not the first time that they threaten with uh, nuclear escalation, which is completely irresponsible.
Це не вперше, коли вони погрожують ядерною ескалацією, і це повністю безвідповідально. Росія повинна дотримуватися принципу, що ядерну війну неможливо виграти, і тому її ніколи не можна вести.
Russia has subscribed to the principle that a nuclear war cannot be won and so must never be fought.
А будь-які заклики до ядерної війни – це безвідповідальність.
Um, and that is not going to deter our support for Ukraine.
Безвідповідальна риторика Росії не зупинить нашу підтримку України. Ми стояли пліч-опліч з Україною з самого початку.
Um, we're now on day one thousand of that uh, conflict.
І я ще раз наголошую на своїй чіткій позиції.
That's a thousand days of Russian aggression, a thousand days uh, of sacrifice in, in Ukraine.
Ми повинні забезпечити Україну всім необхідним стільки, скільки потрібно, щоб перемогти у цій війні проти Путіна.
We have stood with Ukraine from the start.
А от у США висловилися без зайвих емоцій. Заявили, що не здивовані такою риторикою і дзеркально не відповідатимуть.
We are incredibly concerned about uh, hybrid warfare conducted by Russia, both in Europe and around the world.
Ми не бачимо жодних підстав для коригування нашої власної ядерної позиції, але ми закликаємо Москву припинити войовничу та безвідповідальну риторику.
And it's something that we have been in close coordination with our European allies and our other allies and partners around the world.
Вона не допоможе покращити безпеку Росії.
Uh, and we have made clear uh, on
Ядерна доктрина, по суті, лише рамковий документ. Формулювання в тексті розмиті, а саме жонглювання словами не більше, ніж тиск, кажуть експерти.
The actual details of this.
Важливо усвідомити, Путін робить це, аби спробувати залякати Сполучені Штати та західних союзників у їхній підтримці України.
I think secondly, uh, is to realize, of course, that Putin is doing this to try to intimidate uh, the United States and Western allies when it comes to support uh, for Ukraine, of course.
Він вважає, що це виграшний аргумент. Але найважливіше з усього стежити за тим, що Росія робить зі своєю ядерною зброєю, чи здійснює якісь зміни, чи переміщує її, чи переводить на вищий рівень готовності.
Uh, he thinks that's a winning argument. Um, uh, but thirdly, and most importantly of all, it's important to look at what Russia does with its nuclear weapons, if it makes any changes, if it moves them about, if it puts them on a
І це важливіше, ніж те, що говорить Росія.
Але щоб ефективно протидіяти таким маніпуляціям, ідею застосування ядерної зброї треба зробити немислимою для диктатора, кажуть експерти. Завдання надскладне, але реальне. Одним із рецептів може бути долучення до коаліції протидії ядерній ескалації максимум впливових гравців, зокрема Китаю та Індії. Вони, до слова, вже висловлювали занепокоєння ситуацією.
我们注意到了有关报道。
У нинішніх обставинах усі сторони мають бути спокійними та виявляти стриманість, спільно працюючи через діалог і консультації, щоб знизити напруженість і зменшити стратегічні ризики.
当前形势下，各方应 当保持冷静克制，通过 对话协商，共同推动局势减少战略风险。
Я хочу наголосити, що позиція Китаю, яка закликає всі сторони до деескалації ситуації та прихильності до політичного вирішення кризи в Україні, залишається незмінною.
在中方的立场不断明确。我要强调的是，中方希望各 方推动致力于政治。
Теза щодо неприпустимості застосування ядерної зброї об'єднує зараз більшість світових лідерів у розрізі російсько-української війни. Ця ідея лягла в основу заяви Великої Двадцятки ще дві тисячі двадцять другого, і відтоді вона не змінилася. Анна Басова, Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.